I can say that uh,
Що я можу сказати, що ми розпочали непогано, на мою думку, перші хвилин п'ять, навіть десять ми більше контролювали матч і е, Динамо забило нам гол після першої ж нашої невеличкої помилки завдяки контратаці.
we went on the game, the first uh, three, five minutes, maybe ten minutes, we was holding the game. We was controlling the game more. And then uh, they score after one counter-attack. This, this can happen.
Ну а за, е, згодом сталося вже це прикре вилучення, і е, після цього, звичайно, нам було в десятьох дуже важко.
But then after there was a red card, after I think fifteen minutes. And then the game was totally different. It was very difficult, you know, it's against Dynamo. They have, they have good players.
п'ятнадцять хвилин наступні Динамо забило ще один, і ось це був переломний момент в матчі.
It was, uh, was difficult to play against them when, when we was ten, but I think uh, we played uh, more than uh, seventy-five minutes, ten, and we managed to,
Проте я вважаю, що більшість все ж таки гри, незважаючи на те, що ми грали в десятьох, ми намагалися і атакувати, і в нас були свої шанси. Все ж таки більшість матчу ми провели нуль нуль, тобто в меншості.
to play zero zero. I think we, we, we try to, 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 to play and try not to take many goals because it was, it was, it was difficult, you know, difficult to play against, uh, against, against eleven against ten.
І я вважаю, що нам сьогодні дещо і не пощастило, але ми намагалися зробити все від себе залежне.
For me, this can happen. You know, it's football.
Спочатку все складалося непогано, навіть коли ми пропустили перший гол, це контратака, це буває помилка, її реалізував суперник.
Sometimes do mistake. This can happen. After we try to, to come back, but then after two, three minutes, like I said, red card.
Але далі вилучення, яке нас точно, можна сказати, що вбило, всі наші приготування, все те, що ми тренували протягом тижня, воно все зійшло на нівець.
Then the game was totally different, you know, all the plan, the coach, the plan we make before the game, everything we make before the, the whole, the whole week, the training we did, everything was, was done.
Наш план на гру треба було переробляти, те, все те, що казав нам Юрій Вернидуб, можна сказати, що довелося робити наново і довелося це робити в десятьох.
Was like, uh, it's a, it was another game, you know. So that's why for me, I, I think it was difficult because the whole week we train how we want to play, how we want to win the game. And then after ten minutes, we play ten against eleven. I think the conclusion I can make now, we are, we are, we are, we are Kryvbas.
Єдине, що можу сказати, що Кривбас – це ми, а ми – це Кривбас, і ми сфокусовані вже на наступному матчі.
We play to win every game. Today was not our day.
У нас буде невеличкий перепочинок, пов'язаний з міжнародною паузою.
So for me now, the most important thing now is to focus the next game against, against Minai.
Матч проти «Динамо» треба якомога швидше забувати.
We have to go for the three points to come back on our, on our rhythm to, to, to win games.
Я сподіваюся, що вже в наступному матчі проти Минаю, в якому ми, безумовно, будемо грати на перемогу, ми повернемось на переможну нашу стезю.
Because now I can say Dynamo is, is finished, it's part of football. Now we have to focus on the next game.
Прикра поразка е, на своєму полі, тому враження, емоції не дуже. Але не пускаємо голову, будемо рухатись далі. У нас наступна гра Минай. Треба е, зробити е, аналіз наших помилок, де ми, де ми не дограли, де ми дозволили супернику створювати моменти, та ісправляти це і готуватись з- на максимальний результат в матчі з Минаєм. В десятьох грати тяж, тяжко, але, як показав другий тайм, в нас е, моментами непогано виходило. Но, опять же, м, проти вітру було тяжко, в меншості. Тому забуваємо цю гру та будемо налаштовуватися далі. Кожен нам- намагався робити свою роботу добре, але вийшло як вийшло, тому рухаємось далі.